Ні, він перевернувся! У нас Петер перевернувся! Тебе дивилася.
Сюда просто!
Бачу Ну, знайшли.
Секретний ключ.
Да.
Synchronization. Synchronization.
Я за цим, я в CV.
То!
Окей.
Просто на льоту.
Ой-ой-ой.
Давай. Тут, до речі, компенсія.
Нашов сигнальну ракету?
Да.
Да.
За стільки років, стільки ждали, ждали.
І наконець дождались.
Наконец-то є. Визивай тоді. Качатись.
Куди він впав?
Я хочу всі скіли.
Куди він впав? Ні, він перевернувся! У нас Петер перевернувся!
Куди?
Він у нас перевернувся. Я бачила, як він летів наді мною, а потім він впав на кришу і перевернувся. У нас Петер. <laughs> Погнали.
Ой, ладно.
Ого!
Ай, там когось стріляють.
А я навіть не знаю звідки. Вірите?
Десь із города, з города.
Я бачив.
З города.
Прям біля мене тут був, стріляв. Був, стріляв, був, вбивав.
Ну подожди, то ще ж були. Десь отам.
Ви там дивіться, я Макса пішов спасати. Макс.
Ок.
А, да, ззаді.
Бачу.
Я не бачу, ну.
Отам. Отут, отут.
Бачу.
Отут за деревом.
І ще десь, чуєш? А, яма.
Та ну.
Треба бігти, треба бігти, треба бігти.
Отут.
Погано стрілятися в зоні, погано.
Нок.
На, і мене нок зразу.
А.
Бив.
Думфіс.
Так, треба Макса чіп забрати. Але де тачка там є? Бачу.
Зараз поставлю метку.
Зараз я ось.
Плюс-мінус тут.
Що? То ж не видно вроді.
Я шатав рот того типа. Здоровим металічним забором.
Куда ти там стріляєш теж мені?
Там ж не видно навіть.
Видно, видно, я йому нокнув його.
Видно?
Це класна штука цей. Від першого лиця. Просто як телепортуєшся в пространстві.
Суперсонік.
Да-да, у мене теж є.
Класно? <laughs> Слайк. Це вже задамажено.
Опа, тут люди, бо тут машина.
Ну.
О, його чути справа.
Де я нікого немає.
Дирчик.
Окей, я трошки наверх виходжу на жовту. Щоб бачити вверх, вгору. О, чувачки. Десь тут.
А, он він. Тихо, тихо, тихо.
Мінус два.
Це ти його на зеленій. А, молодець. Вийшло.
Бачу.
Ай, тачку задамажено.
Отам.
Ой, там хтось піднімає в зоні. Hello.
Вони ж не вспінуть полетіти, правильно ж? Не вспінуть.
Не знаю.
А, один полетів, один полетів, один тільки полетів.
Летіли. Один, да?
Да.
Що, пушити?
Підпушуємо остальних.
Ну, ладно, ми вже без тачки.
Підходим, підходим, поки вони не бачать, де ми. А ні, бо отам за заборчиком.
Він впав, тип впав.
Забор попав, забор попав.
Все, все, я нокнув його.
Є.
Мене треба ріснути. Ріснути. Ого.
Граната летить туди.
Рісніть, рісніть.
Аккуратно.
<laughs>
Граната туди полетіла. Сюди нахуй просто.
За забором. Нок.
Ого.
Це була жорстка.
Ой-ой, це що? Боже.
Це була така граната прикольна, що це жесть була.
Все, третій впав туди десь. Він.
Бать. Все, зашибись. А, вони димляться там?
Да.
Гранату кинув туди. Аккуратно. Проїдь далі, проїдь, бо граната.
Акуратно, акуратно, не наїдь на гранату.
Сюди просто.
Нокнув. Мене теж нокнули.
Зупини, зупини.
Зупинився.
Тут стань. Одного гранатою оце на ходу, блядь, прям захерать.
Я одного теж нокнув.
Кидаю тобі дим.
У мене другий нок. У мене другий нок. Так що я скоро тут.
Не бачу, де остальні.
Поняв.
Блядь, не туди кинув дим. Ще кину.
Спасайте!
Отут він.
Спасайте!
А, ні! А!
Посла?
Ні, я не встигла, вибач.
Один нок.
А підняти можна? Можна підняти, можна підняти.
Бери, бери, бери.
Ще, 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 ще. Взяла.
Добивайте їх, добивайте.
Там в ямі нок.
Взяла, взяла, взяла.
Де?
Де? Макс, де?
Отам, отам кинув мітку, дерево.
За деревом, за деревом.
Їх там троє, якщо що.
Нок!
Троє їх. Акуратно.
На мені.
Отам, отам, кинув мітку.
Отут, отут, отут ще.
Тихо. Тварина.
Скільки їх, скільки їх там?
Біжить! Один, один, біжить!
Один, один. На мені два нокнутих, на мені два нокнутих.
Отут він. На зеленій. Пофіг, пофіг, все. Ні-ні-ні, там біжить на зеленій. Він наверх побіг, він один остався. Біжить вверх.
А, десь стали.
Ні, ще їдуть.
Вже їдуть. Стали.
Не спішіть, не спішіть.
Отут.
Сюди. Він один був?
Там всередині ще один.
Да.
Я нок. Киньте на мене дим.
Та хто тебе збив?
Я другого нокнув.
Ай, тут сьому, тут, на синій в ангарі.
Я тебе підніму щас.
Давай, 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 давай.
Швиденько і. Тихо, тихо.
Не надо було лізти.
Так, там мінус 2.
Тихо, тихо, тихо.
Ще один на синій підбігає до мене. Біжить на мене.
Окей.
Він вийшов, він вийшов, стріляйте.
Окей, щас. Не бачу його.
Прям біля мене, прям біля мене.
А, бачу. Прописав.
Є.
Всё, красавчики.
Та ти що?
Я
З
Да, я чула, як він кидав.
піднімаю йду.
цими гранатами задовбав.
Лічись.
А, окей.
Полічись чи що? Лічись, я підніму, мене фул почти.
Шахед.
Де ти його бачиш? Я його не бачу ні.
Ззаді нас. Синя, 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 синя,
Приземляється.
А, бачу.
синя тачка. Тебе дивилася.
Сюда просто!
Бачу, бачу.
Шахеда висадив, до побачення.
Красавчик. Тепер з нас по горі ззаді нас стріляють. А, оного біжать в зону.
Мітка.
Мітка?
На фіолет, оранжеву, фіолетову.
Оранжева.
По одному попав. Отам.
Є. Дав.
Ну, вони прям за цей ким.
Отам вони. Треба їх закривати. По-другому ніяк.
Танок.
Ще один за оранжевою, на оранжевій ще.
Треба ще один.
По ньому не попав ніхера.
Ззаді нас підходять.
Де?
Щось хера. Оранжева мітка підходить до вас. Підбігає, зараз буде тут на оранжевій.
А, їх двоє тут. Бляха, Макс.
Оранжева збив. Нокнув там. На жовтій теж нокнув.
Давай, пробуй.
Секретний ключ.
Секретний ключ. <laughs>
Опа.
Йо-моє, і це в різних місцях. <laughs>
У вас два секретних ключа?
А, типу, ви вдвоєм знайшли.
Да.
Synchronization. Ага. Дострілявся?
Отут ще один. Нас крутять, Славік.
Хорошо прописав. Поняв?
Я за цим, я в CV.
То!
Окей.
Просто на льоту.
Ой-ой-ой.
Та-та-та-та-та-та. А нове. Хто перший?
Що?
Шостий ікс.
Що стоїть?
А, ні, я собі візьму. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні.
<laughs>
Пока-пока.
Опа, опа, опа.
Я вспомнила.
<laughs>
Херушки, хлопчики, херушки.
Отак, отак. Добре.
Да.
Макс, по нас десь гасили, не знаю де, десь ще
Ай, ай!
Да, я чую, чую,
ззаді є.
Піди, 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 піди.
чую. Я не можу поняти, де він.
Вона нашла, нашла. Мітка синя. Слайк, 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 ти прямо на них стоїш.
Ззаді, ззаді, да. Блядь.
А, бачу.
Мені кажеться, тут таке місце, вроді й норм.
Надя?
Ще й тачка, походу, на нас.
На спини йде.
Бачу.
Одного висадив.
Скинь репер.
Больно. Другого.
Скинув Надь під себе, отут.
Гранати летять.
Отам став він.
Гранати летять. Ззаді за зони біжить.
Надя, Надя, уходь.
Вбив.
Ще десь щось пролетіло. Що це? А, граната ще. Ззаді, ззаді підходять.
А, тип.
Ще от звідси біжать. Не відкривайся під них.
Ще кидаю дим нам. Щас той розвіється.
Нокнув.
Тут, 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 він, тут він.
Блять, в упорі! Та підійдіть хтось, пацани, що ви бігаєте?
Зараз, зараз.
Блядь, в мене немає цього.
Правіше там.
Да-да-да, там є ще один вроді.
Далі. Контент, нахуй. 37 секунд.
Граната в нас!
Граната.
Блін.
Блядь, пиздец.
Давай, давай, давай.
А, всё, на. Там ще один.
14 level, кидайте цьому піздюку репорти. Да-да-да, це піздоболь.
Ліван.
Шкоджрат.
Піздобол. Піздобол.
Читерство на.
Піздобол. Вони взяли читака в тіму.
А, я бачу, диви.
Нормально.
Диви, що він робить.
14 level, закиньте по репорту.
Зберігати. А ну.
Ну, ладно, погнали шукати тоді.
Коряк. Патрони на коряк треба пошукати.
Вон є тачка, аж там. Десь сюди і бігти.
Йо-моє.
Ой, я
Hello.
Що?
Привіт. Як справи? Hello. Просто чувачок лежить тут. В туалеті.
О, бідняжка.
В натурі?
Просто лежить.
Ну, щось сталося.
Охуеть.
Що сталося, друже? Розказуй. Як твої справи?
лежим. Чучилим.
<chuckles>
Та остав його. Він геть без зброї.
Короче, я сейчас візьму тачку і приїду.
Є патрончиків штук 30?
Я швидко зробив це.
Ой, жорстокий ти.
Сковородкою.
Ех. А тип думає такий, мама покликала, наверно, його, він думає: сховаюся.
Їсти, да.
Да.
<laughs>
Я щас прийду, дограю.
Він такий: ні.
<chuckles>
<laughs> А мама каже, остання катка і все.
І вона так быстро
Ага.
Ще хуже.
закончилася. <chuckles>
Бетер полетів.
<laughs>
Найс, спасибо.
Опа.
Блін, блін. Висадь мене.
Один, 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 один там! Ау.
Іду, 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 іду.
Це хто мене висадив? Макс на?
Ніхто. Тіпи, тіпи.
Я висадив.
Ні, дружеский вогонь був.
А де Макс?
Я висадив.
А, я понял.
А де Макс? Ага.
Все, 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 тільки.
Все, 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 я поняв, бо я побачив цей. Дивіться, ми їх нокали, значить, ще хтось є. Ти можеш пригнути і сюди приземлитися на жовту.
Там ще десь
Десь.
файтиться.
Куда? На вишку?
На жовтій.
Ага.
А ну попробую.
Тут рісалка ще наверху є.
Ой, не получится, наверно.
Дальше.
Чого?
Треба трошки. А ні, сюди получится. Я не попав чуть-чуть.
А ти куди летиш? Тачка переїжджала на зелені.
Hello. Знаєте, де я? Правильно.
Там тачка поїхала.
Ди на нього.
Машина.
Тачка до нас.
Де?
Прям на 145.
Нокнув.
Та ти що?
Заїжджаю сюди.
Все, ще один.
Ну як я промахнувся? Блядь.
Один піді мною.
В хаті, в хаті, в хаті, перший поверх. Обходь, обходь його.
Там ще один ряд.
Да, вроді.
Що, всіх вбили?
Ні.
Ні-ні-ні-ні-ні.
Тихо. Капець, тупо типа не міг завалити.
Ще одні під'їжджають.
Всьо?
Ще мінус. От на ще тачки.
Ще ті під'їжджають.
Ужас, на ще тачки. Та ти що?
Хорош, хорош.
Макс, це красавчик. <laughs> Дивіться.
Ой, я більше з.
Тихо, тихо.
Тихо.
О, боже.
Десь там і смока. Я течу сильно, я не знаю, я не грав.
Ось, ось.
Я не понимаю.
Макс дуже тече, Макс, дуже тече.
Я не понимаю.
Він те хороше?
Макс живий, нормально.
Право.
Та йолки-палки.
Ей. Ні, вона не може так розігнатися, щоб перепригнути.
В смысле, не може, дача може.
Ні, дача може, а ця машина не змогла, не змогла.
Добре, дуже сидів до вечора. Да, давай, давай, давай. Жорстко.
Давай виїжджай.
Давай тоді, залітай тоді.
Я втопилась. Помогите.
Окей.
Заїдь отак.
Залітай тоді вечором.
Ой-ой-ой, диви, які ішаки.
Нет, нет!
Ніхера сє, це що таке?
Ні, стоп, стоп, стоп.
Нас міст перекрили.
Повернай, повернай.
Надя, ти за рулем одна.
Надя свалють.
Я чесно даже ні щось.
Я моя.
Я даже не поняв ніфіга.
Ого. Вони прям на мосту.
Да.
Ого.
Да.
Лучше би ви втопились разом зі мною.
От іменно.
Согласна.
<chuckles>
<laughs>
Поїхали.
Через міст не їдемо.
Да-да. Оці флешбеки. А я так поняв, типа, вони поставили міномета, типа, щоб в нього, якщо врізаєшся, то теж, типа, да?
Я так і не поняв, що це було, але було.
Да, міномет стопить.
Я таки поняв.
Пригаємо.
Да, конечно. Ох, ё-моё, ти що?
Ловіть нас.
Сюди просто. Ну.
У.
Ого. А що тут?
Ого, нічого собі перелетіли.
<laughs>
Нормас, нормас. Я думаю.
Так, я тут бачив, чувачки пригали з парашутика.
Добре.
Там бігає на горі.
А да-да-да. Ух.
Мінус колеса. Давай, давай. Подожди, не вилазь,
Поняла? Думаю.
Ой боже, це капець.
не вилазь. Там їх четверо повністю. Я поняв. Всё. А як до мене
Куди ми попали? Де наші двері?
Погано.
100.
500 же коїнів сюди.
Ось. О, о.
Хорош, хорош.
О.
500 джекоїнів дійсно?
Перки ми за. Да, дійсно.
О, то це круто. Піду також кофес. Все, дякую, Староса. Дякую, дякую за перегляд, дякую за
Дякую.
Що, всьо,
вподобаєчку.
Смачного.
переходимо на арену тоді, да?
Да, переходимо на арену.
Да.
Всьо тоді, да?
Граємо ще часик в арену і.
Давайте тоді.
А ми вже типа робимо цю паузу, да?
Да-да-да-да.
Глінтвейн! <laughs> Пока!
Да.